Привіт. Так, буде огляд на отакий фен. Philips Hair Dry 4000. 2200 Вт потужність, 7 мотор, швидкість 130 км потоку. Іонізація. Коробка дуже велика, на камеру то все нормально не влізе, але коробка дуже гарна. Є також така насадка 9 мм і отакий дифузор. Тут також показується, що окрема кнопка для холодного повітря, 6 швидкостей. Ну, скажімо так, 6 різних режимів. Там потрібно міняти між температурою і швидкістю. Ось такий опис зараз, де на українській немає, є на російській. Модель не, скажімо так, що нова, але актуальна. Вона зараз продається по нормальній ціні, з якимись знижками і так далі. Зараз принесу то все добро і буду дивитися більш детально. Відразу скажу такий момент. При купівлі його, що я, що продавець на розетці, дуже тупили, як надягаються ці насадки. Бо тут от є такі пазики, один. І тут є такі пазики, один і другий. І якби воно вроді як має закручуватись. І що я, що продавець, ми довго це вертіли, і, коротше, не вийшло в нас надіти. Бо і лижі не їдуть, і ми такі не ж прошарені. Коротше, він отак от надягається, що одна насадка, що інша. І так знімається. Без вкручування, а просто натисканням. Там є паз, і воно фіксується просто в защолку. З цим питанням розібралися. Фіксується тугенько, відпадати точно не буде. Не знаю, наскільки вистачить, бо пластик має свойство таке, що він чуть-чуть стирається з часом, але дасть би Бог, щоб він прослужив. Гарантії там на нього дається чи 2, чи 5 років, я точно не скажу. Я десь напишу тут. Ось така насадка одна. Виконана якісно, немає ніде пластмасових, пластикових якихось таких зазубринок або якихось недоливів, недопливів. Ну, виглядає чітко. І друга байда для кучеряшок. Тут повітряний поток дує, оце ці шарики вони не крутяться, вони статичні. Можливо, хтось подумав, що це більш така конструктивно складна конструкція. Ні, це просто пластиковий наплив. До башки приставили, починаєте водити, і воно там дує і робить кучеряшки. Також вставляється з таким незначним зусиллям і так само знімається.
І перейдемо до самого фену. Довжина кабеля тут 2 метри. Чи це багато, чи це мало? Це не багато і це не мало. Це достатня відстань, що можна не запутатись в тому кабелі, є куди цих 2 метри діти скрутити, і можна, ну, на достатньо велику відстань відійти від розетки. Ось такий кабель. На вилці ось так написано. 16 А, 250 вольт. Сам кабель. Ну, тут є ці написи. Не Китай, а пронумерований про. Коротше, брендовий нормальний кабель. Не знаю, що ці написи вам дадуть, але якщо вже такі дуже скрупульозні, то можете загуглити, що вони означають. Свою потужність витримує. По самому фенові він виглядає ось так. По вазі вона там близько кілограма. Відчувається, що це якийсь надійний прилад, але без надмірної ваги. Тобто в руці він зручний, не важкий і не легкий. Ну, зручний, можна так сказати. Ось тут є написи. 1850-2200 Вт, лейбочка Philips. Так, я навіть не знаю. Цю штуку поставимо так. Спочатку звук, щоб відразу до цього не повертатися. Два положення. Перша потужність і друга потужність. Дує так, що йо-моє. Далі. Зараз помірне таке тепло. А зараз прямо таки дуже гаряче. Я не знаю, як це так оце дуже гаряче оприділити, але руку довго не потримати. Я не бачив, що писало максимальну температуру, до якої нагріває цей фен в цьому положенні і в цьому положенні. В цьому положенні воно плюс-мінус нейтральна температура, ну така тепленька, а в цьому прямо таки жаре нормально. По повітряному потокові, блін, не знаю, як би це так показати зараз. Візьмемо такий блокнотик. Перша передача. І тепер друга передача. Павербанк 20 тисяч. <laughs> Не знаю, що з цього вийде, але. Є ідея.
Ну, за рахунок того, що площа павербанка не така велика, його не завжди вдається здвинути, але фігачить він, дай Боже. Зараз спробую ще дещо. Відразу кажу, воно його не потягне. Це таки було два доволі дебільних теста, але вони показують потужність цього фену, а саме то, що потужність його більш чим достатньо для якихось побутових потреб висушити волосся, висушити його швидко, якісно і так далі. З приводу використання, як там він сушить і тому подібне. От зараз він проробив, він майже не нагрівся. Тобто це свідчить про те, що він розрахований на швидкість і потужність, на яку він заявлений. Бо якщо брати якісь дешеві китайські аналоги або просто дешеві фени, то ви вмикаєте, він там 10-20 секунд працює і вже гарячий мотор, гаряче десь тут. Ще я чув <laughs> такий прикол, коротше, що коли включаєте отут от, насадку вмикаєте, звідси також йде повітря. Я це перевіряв, тут, слава Богу, так немає. Але зверніть на це увагу. Це саме не в цій моделі, це просто в деяких китайських або деяких не дуже якісних фенів є така штука, що повітря йде і звідси, і звідси, бо тут десь немає герметичності і так далі. Отже, по тому, як він сушить. Він сушить швидко і нормально. Ну, по тому, що мені розказали по ньому від безпосереднього користування. Волосся не сушить, кучеряшки робить гарні, швидко це робить. І, в принципі, свою роль він виконує. Десь ціну, де я купував його, ну, де я то купував його в розетці, а де саме от за яку ціну я десь тут вивішую. В принципі, свої функції виконує. Не знаю, як там, наскільки він довго і якісно буде працювати, але будемо надіятися, що буде на віка. Але по першому враженню, по першому тижню користування доволі нормальна, якісна річ. Можна сказати, рекомендую. Свою функцію виконує, повітряний потік гарний, насадки нормальні, кнопочка оця працює гарно, тобто виставили другий режим, максимальне тепло, бачите, що пересушуєте, бігом кнопку нажали, і воно відразу холодним повітрям дає. Тобто отак от.
Режими можете міняти, тобто перша скорость ТП, <laughs> друга скорость максимальна температура. Тобто з режимом можна погратися. Їх небагато, тобто 2 на швидкість і 2 на тепло. Тобто на тепло. Без тепла помірне тепло, максимальне тепло, перша швидкість, друга швидкість. Ну і 0. Не знаю, чому тут сказали прямо три режими, але ну от так от. Іонізація тут включена відразу, бо це якби сама структура, сам механізм роботи. Тут не можна так зробити, щоб взяли там її вручну включили або виключили. Вона тут працює відразу, працює наче нормально. Я думаю, якби була якась фігня, би перший тиждень, перших пару сушок це відразу би виявило і показало, що щось не так. Дякую за увагу, коментуйте, що цікаво, що може щось підзняти, щось якось розказати. І таке. А що ще? А що ще потрібно? Все, до побачення. Міцного здоров'я, мирного неба, всього найкращого.